Вітаю вас на криптосайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео може бути корисним криптоновачкам, інвесторам або трейдерам, але не сприймайте його як фінансову рекомендацію. Всі рішення приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, 18 травня 2023 рік. Вчорашній мій прогноз був вдалим. Хоча європейська сесія почала зниження, американська сесія зробила зростання курсу біткоін і закріпилась. Пару слів, може, тим, хто не розуміє, що я за сесії кажу. Вертикальними лініями я відділяю день. Я починаю, як бачите, в 9 ранку. 9 ранку це починає просинатись Європа, але в Америці ніч. Тому перша частина – це європейська сесія, а друга – це вже коли прокидається Америка. Тому я й кажу, завжди в мене перша частина – це європейська сесія, потім американська. Доволі часто буває, що вони відрізняються, як, наприклад, вчора. Далі я прогнозую продовження зростання. Чому? Дивимося на денний графік. Вчорашній, дивіться, був день дуже потужний, хоча і сходив курс вниз, але і вверх. Тобто біткоін тестує як і нижні, так і верхні позиції, але в цілому було доволі нормальне зростання. Зелена свічка. Індикатор CCI вже дав і жовту стрілку, після якої повинно бути, за даними цього індикатору, продовження зростання. Тому я і лишаю цю зелену стрілку на сьогодні наверх. А технічні індикатори всі в нейтральному положенні. Що ковзані, що осцилятори, що загальний індикатор. У відсотковому відношенні 9 людей продають, 10 збоку дивляться, 7 купують. Нейтраль. Ринок в очікуванні. А що діється між біткоїнами і альткоїнами, дуже цікаво. За даними цього індикатору, альткоін сезон був 3 дні і сьогодні знову біткоін сезон. Тобто біткоін доволі потужний зараз, щоб віддавати якісь свої позиції альткоїнам. Поки що інвесторам і трейдерам цікавий в більшій мірі тільки біткоін. І ви бачите, зросла його домінація вчора, і тут все логічно. Вчора зросла домінація біткоін, зелена свічка, зниження було USDT. Тобто USDT перелилось в біткоін. Ну, якщо буде і далі ця циклічність, то ми ще в подальшому будемо бачити цей рух в домінації. Ну а завтра перевіримо моє припущення. Пишіть свої думки. Якщо відео сподобалось, лайкніть, поділіться з друзями, підпишіться на мої нові відео. І по традиції на завершення мій головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!